Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський велосипедний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную підлітковий велосипед від європейської торгової марки V N C. Модель називається MontRider A чотири. Цей велосипед має алюмінієву раму, розмір колес двадцять шість дюймів, кількість передач попереду три, позаду сім передач, гальмова система дискова, механічна, перемикачі ревошифти. Велосипед розрахований на підлітків на зріст від метр сорока і вище до метра п'ятдесяти. Регулюється кермо, е, регулюється сідушка по висоті, для того, щоб, е, коли буде підлітки підростати, комфортна була посадка. Е, в відеогляді стоїть відзначити покришка. Має шипату таку поверхню, але шипи дрібні, вони легко будуть тримати велосипед на бездоріжжі, але близьке розташування самих шипів по центру дає можливість тихо рухатись по асфальту. Обод алюмінієвий, двойний, шприхи, нержавіюча сталь, міцна шприха, об, втулочка цільна, алюмінієва, не пресована, якісна, колесо кріпиться завдяки легкозйомного ексцентрику. Якщо треба поставити, зняти переднє колесо, коли ви бажаєте транспортувати велосипед, це не треба використовувати е, зайвих ключів. Вілка. Вілка у велосипеда MontRider A чотири більша, міцніша, надійніша. Має двохрівневе регулювання з одного боку е, локаут, з другого боку предлоуд. Тобто можна заблокувати вілочку, щоб була жорстка, а е, також можна зробити міцність самої пружини. Завдяки е, цьому можна регулювати е, відскок пружини до е, ваги велосипедиста. Рульова у нас полуінтегрована, міцна, надійна, гарна. Це каже про те, що велосипед витримує високі напруги, тому що рульова міцна. Кермо алюмінієве, не сталеве. Винос керма алюмінієве, не сталеве. Гідроформіроване кермо дає можливість е, зменшити вагу велосипеда в цілому. Довжина керма шістдесят чотири сантиметри. Перемикачі у нас е, від торгової марки е, Shimano. Ліворуч три швидкості переднього перемикача, RevoShift, праворуч сім швидкостей заднього перемикача. один, два, три на лівому, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, шкала градації на правої руки заднього перемикача. Гальмова система, повторюсь, дискова, але механічна. Гальмові ручки окремі.
Під два пальця. Це е, легкість користування. Рама, повторюю, алюмінієва, е, передні шатуни три швидкості має, три зірочки, е, двадцять два, тридцять два, сорок два. Це стандарт гірського велосипеда. Передній перемикач Shimano, задній перемикач Shimano. Це все каже про якість велосипедної комплектації. Задній перемикач Т З п'ятсот на е, сімискоросну трещітку. Заднє колесо під трещітку. Гальмова система, повторюсь, дискова, рама алюмінієва легка. Кермо само по собі легке, сідло по собі легке, надійний легкий велосипед на всі часи. Відстань нижньої частини рами в даному, даної моделі, модель чотирнадцять дюймів має розмір від вала каретки. Відстань до полу по центру шістдесят чотири сантиметри. Мається на увазі від п'ятку до паху повинно бути десь шістдесят два сантиметри. Вага велосипеда MontRider А чотири, двадцять шість розмір колеса, невелика, тому що це алюмінієвий велосипед. І вага велосипеда MontRider А чотири чотирнадцять кілограмів шістсот грам, рама чотирнадцять дюймів. Сподобався гірський велосипед для підлітків на вік від шести-семи років з урахуванням зріста метр тридцять п'ять. Даний велосипед, во, бомба! Приходьте, купуйте, замовляйте. Приходьте по ссылці нашого YouTube каналу VeloViva на сайті veloviva крапка ком крапка ю а і замовляйте цей велосипед MontRider А чотири, двадцять шість розмір колеса.